Доброго дня всім підписникам, підписницям, глядачам нашого каналу. З вами, як завжди, канал Дядько Роман. Стою я біля сої. Але що ж це за посторонній шум такий? А ну, що це таке? О, то ми ж виїхали на поле молотити. Так, все, розпочали ми жнива. Вже виїхали сьогодні на поле. двадцять четверте липня. Стоїть газончиком. Так, що по пшениці? Ну, пшениця є краща, є хуже. Тут ось така, не дуже, а там уже з середини поля, то йде вже гарно. Тут уже трохи пройшли. Вже один бункер висипали. Зараз покажу. Так, настроїли комбайника, як завжди, чудово. Немає взагалі нічого, все гарненько вимолотює. І після себе нічого не оставляє. Все йде в бункер. Як завжди. Так, зараз підемо на газончик і покажу, що в нас там. Виліз на газон, і що ми маємо? От така пшеничка. О, чиста, гарна, крупна. Так що врожай є, як не крути, а врожайність хороша. Ще в нас городи є, теж будуть відео. А зараз ми поліземо на комбайн. Покажу, що там у нас робиться. Так, а у нас вже й вигрузка. Вигружаємо трохи в прицеп, трохи в газон. З двох точок зразу поставили.
Ось така пшеничка в цьому році. Хоч і засуха, але щось та буде.
Добрий день. На кінець ми розпочали жнива. Пройшли вже три рази, три круги. Результат во. Без хліба не будемо. Комбайн працює на відмінно. Це знов я. Забрав малого камеру, не знаю, чи буде щось чути, чи не буде. Хочу показати, як молотить, як січе. Не знаю, чи вам буде щось чути. Дожив я вже до того, що підріс син і вже сам може молотити. Не тільки молотити, вже все вміє робити. Як не є, вже скоро двадцять років. Я довольний. Здоров'я йому, натхнення в житті. Хай працює. Хотів би ще сказати спасіба нашим захисникам за те, що вони нас обороняють від тієї нечисті. Бо якби не вони, не мали б ми ні хліба оцього, нічого б не мали. І життя б не мали. Спасіба вам, захисники. Передаю вам всім привіт, щоб ви були здорові і живі. І щоб пошвидше кончилася ця війна. А ми будемо тут помаленьку якось сіяти, убирати. З голоду не вмрем. Сьогодні молотимо в себе. Завтра поїдемо людям будемо молотити. Бо вже пшениці подостигали. Треба допомагати, треба молотити.
Комбайни особо нічого не робили, може кому цікаво, то нічого, нічого не ремонтували. Косу тільки я увірвав на ячменеві косу, він був сирий, то переробив, переклепав. Не знаю, чи мене навіть видно, бо малий шарить, як воно там знімає, а я не шару. Ну, я думаю, видно. Кому треба, той побачить. І з соєю біда в нас у цьому році. Немає дощів, пройшли невеликі, але вони нічого фактично не дали. Саша, добре, ми, що ми її трохи підживили, а так вона сидить воно в землі. Ну, висота десь тридцять сантиметрів і все. І повикидала вже стручки, цвіт. Мабуть, із сої не буде в цьому році нічого. Але дякувати Богу, що ми живі й здорові, а остальне все буде. Не вродить в цьому році, то вродить у тому році. Не сильно велика і потеря, я вам хочу сказати. Сильно не люблю, коли ото плачуть, ходять на полі, що ой, не вродило, що ми будемо робити, та ми банкроти. Які там нахрен банкроти? На хліб з маслом хватить і то добре. Це все, що я можу сказати. Так, добре, будемо вигружатися. Може, що буде цікаве, то малий зніме. З вами дядько Роман. Всім здоров'я бажаю і миру.
Отак сипа наша пшеничка. Красота! Дочекалися. Дядько Роман домолочує. Загрузили газончика та й жену на другу сторону, на виїзд уже. А там, як можна побачити, загрузений. Остальне в прицеп добиваю. Тут ще чуть-чуть осталося. І внизу ще забрати. І все. І ми довольні. А ми вже майже змолотили. Останній прохід. Ми довольні. Урожай гарний. Будемо їхати додому. На такі погодні умови, як зараз, то це дуже гарний урожай.
Засуха, дощів нема, а там град валить. Отак і живемо. Так що і такий урожай піде, нема на що жалітися. Так що все, вигружаємось і їдемо додому. Всім дуже дякую за перегляди, за лайки, за підписки. Всім дуже раді. Знімаємо для вас гарний контент. Так що все, всім миру, гарних врожаїв. Всім пока, до нових зустрічей!